Космічна казка напередодні першого вересня. Цікаві та пізнавальні історії про всесвіт для дітей соціально незахищених родин. Сьогодні вони вперше їх побачили у мобільному планетарії. Величезний надувний купол кожні півгодини переносив все нових і нових малюків у простір галактики. Організатори кажуть, таким чином вирішили підбадьорити дітлахів напередодні Дня знань та м, пробудити цікавість до навчання.
Що ж таке зорі? Як далеко вони від нас?
Про галактику, сонячну систему, зорі і навіть знаки зодіаку. І не менш захоплюючі історії і легенди про Стоунхендж та піраміди. Всі цікавинки у півгодинному фільмі.
Ці фільми українською мовою. Тобто є фільми про космос, про океан і будь-що різні. І будемо робити фільми екологічної тематики, як зараз у нас треба дітей схилити до цього. І ну, насамперед це дітей, це дітей зацікавить, і вони будуть мати трошки більше, більше кругозір.
Затамувавши подих, дітлахи з цікавістю вдивлялись у кожен кадр.
Мені найбільш сподобалось, коли розказували про гороскоп.
Мені найбільше сподобалось, як вони розказували про різні сузір'я. І ще як вони там розказують, як, ну, наша планета крутиться довкола сонця.
Я би ще хотіла дуже сюди прийти і почути, як створили нашу землю.
Про скорпіонів більше дізнатися, бо, ну, про знаки зодіаку.
Не натішаться і педагоги.
Кожна нова інформація, кожне нове побачене явище – це цікаве, і в той же час воно приносить і пізнавальний, будемо казати, потенціал для розвитку дитини. Тому що дитина в наш час повинна бути всебічно розвинута, не тільки в одному напрямку. Я вважаю, що фільм досить пізнавальний і досить цікавий для дітей. І, звичайно, в подальшому хотіло би переглядати ще інші теми.
Організатори зізнаються, асортимент фільмів чималий. Це переважно адаптовані українською стрічки закордонного виробництва із Франції, Голландії, Росії. Вони поділені на тематики, спрямування та певні вікові групи.
Основна тематика – це є, звичайно, про космос, фільми про космос, тобто про сонячні системи, про сузір'я і тому подібне. Але також зараз ми вже почали набирати нові програми, це вже такі у нас є сказочка для маленьких дітей, наприклад, це є про підводний світ, казочка про сузір'я.
Далі ж мобільний планетарій помандрує областю, аби у кожному, навіть найвіддаленішому куточку майбутні школярики побачили зорі та всесвіт ближче. Любов Ступчук, Андрій Дробний. Новини.